Перша весняна толока й обділений увагою чемпіонат з баскетболу. Ви дивитесь три News. З вами Марина ГОРДІЄНКО. Візейром більше не літати. Чому європейська авіакомпанія планує припинити перевезення в Україні? Усі на громадський транспорт. Чи варто автомобілістам сподіватись на зниження цін на пальне? Четверта музична премія «Юна» визначила кращих українських виконавців минулого року. Вона відлетіла, але обіцяла повернутись. Авіакомпанія Wizz Air Ukraine повідомила про реструктуризацію своєї діяльності. Однак повністю піти з України європейський лоукостер поки що не збирається. Міністерство інфраструктури планує вмовити перевізника залишитись. Однак експерти кажуть, що шансів на успіх небагато. Детальніше в сюжеті Анастасії БРАГАР.
Wizz Air Україна проводить реструктуризаційну діяльність в Україні з двадцятого квітня, тож подальші перельоти буде здійснювати материнська компанія Wizz Air Holdings. Чому ж лоукостер іде з нашої території? Компанія називає кілька причин, які оприлюднили на офіційному сайті. Ми були змушені прийняти таке рішення через тривалу напруженість у Східній Україні, девальвацію та нестійкість української гривні. Але багато хто вважає, що в Державіаруху України відбуваються корупційні дії на користь найбільшого авіаперевезника – міжнародних авіаліній України. Тож в українському авіапросторі відбувається лобіювання інтересів, адже функції видачі і анулювання ліцензій тепер перейшли до Державної авіаційної служби України, головою якої є колишній топ-менеджер МАУ Денис Антонюк. З його призначенням виникла підозра, що на українському авіаринку існує змова між державними структурами, що регламентують польоти всередині країни, і найбільшим авіаперевезником МАУ, яка за чутками належить екс-губернатору Дніпропетровщини Ігорю Коломойському.
Мені здається, що компанія Wizz Air безумовно має свої економічні розрахунки, от, але те, що під ковдрою в наших державних структурах іде боротьба за певні преференції певним олігархам, це теж є нашою реалією, на жаль.
Повернути скасовані рейси компанія обіцяє, як тільки ситуація в державі покращиться. А до того в Україні залишається всього вісім маршрутів Візейру. Хоча вже на ці останні рейси пасажирам треба заново реєструвати свій переліт через авіакомпанію «Візейр Угорщина». Анастасія БРАГАР спеціально для Студент ТІВІ.
Не менш уважно, аніж за курсом валют, українці стежать і за цінами на бензин. Минулого тижня вони стабілізувались, а до того росли шаленими темпами. Чому дешевшає нафта, а у вартість пального все ще засмучує автомобілістів, дізнавався Дмитро Грінченко.
Останні два місяці день автомобіліста починався не склянкою кави, а моніторингом цін на бензин. Киянка Вікторія кермує тривалий час, але період, коли вранці на табло була одна ціна, а ввечері інша, був незвичним і для неї. Теперішню стабілізацію вона зустріла з радістю.
Слава богу, цены на бензин стабилизировались, потому что каждое утро ты садишься в автомобиль и думаешь, сколько на этот раз ты потратишь денег на бензин. И каждые двадцать гривен как-никак все-таки бьют на твой бюджет.
Дійсно, протягом січня-березня, за даними порталу Мінфін, роздрібна ціна по Україні на найпопулярніші види пального зросла в середньому на десять гривень. Найбільш незрозумілим було те, що нафта дешевшала, а бензин зростав. Справа в тому, що на його вартість впливає не тільки курс долара, але й акциз, що визначається в євро. Крім того, на суму акцизу нараховується П Д В. З першого січня на автомобільне паливо також поширюється п'ятивідсотковий збір від роздрібної ціни на підакцизні товари. Однак виявляється, якщо перевести нинішню ціну в долари і порівняти з початком року, буде чому дивуватися.
Якщо ви сьогодні візьмете ціну на стелі А З С і перерахуєте її в долар, то ви побачите, що в порівнянні з початком місяця ціна також впала в доларах. Проте вона зросла в гривні.
Цього тижня при певній стабілізації гривні менших коливань зазнають і розцінки на бензин. За даними порталу Ліга Бізнес, пересічна ціна за літр А сімдесят шість становила дев'ятнадцять гривень сімдесят три копійки. За А дев'яносто два просять менше – дев'ятнадцять шістдесят три. А дев'яносто п'ять та його преміум-версія різняться майже на гривню, відповідно двадцять тридцять чотири та двадцять один сорок. Дизельне паливо коштує найдорожче, його ціна двадцять одна гривня п'ятдесят три копійки за літр. Дмитро Грінченко, Інститут журналістики.
У всьому світі баскетбол є одним з найпопулярніших видів спорту, однак серед українських прихильників популярності так і не зазнав. Причини низької відвідуваності матчів вітчизняного чемпіонату з'ясовував Богдан Ісаєв.
Баскетбол вважають одним з найбільш видовищних видів спорту. Однак ані влучні кидки, ані чарівні дівчата з групи підтримки не можуть змусити вибагливого київського вболівальника заповнювати трибуни столичного палацу спорту.
Хоть я и занимаюсь баскетболом, но рекламы я не очень часто вижу нашего украинского баскетбола. Хотелось бы побольше увидеть. Если провести аналогию с футболом, то мы можем увидеть рекламу как в метро, так и на телевизоре. Ну, в интернете это само собой разумеется. А баскетбола мы нигде не видим рекламу.
Згоден з такою позицією і президент Федерації баскетболу України Олександр Волков.
Сказать, что на каждую игру Суперлиги Б К Киев и Будивельника будет приходить четыре-пять тысяч зрителей, нельзя, но я думаю, что если бы был у команд А ресурс, который они могли потратить и стабилизировать, скажем, экономику самой команды, да, зарплаты, там, премии, все такое, и плюс потратить какую-то часть денег на пиар, то, думаю, ну, две-три тысячи всегда было бы.
Проте існують і такі вболівальники, які не залишають свою команду без підтримки у кожному матчі.
Я хожу на «Будивельник», потому что это команда моего родного города. Это история, за него болел мой отец, дед, были чемпионами Союза. Продолжение традиций. Должны все ходить киевляне, которые любят спорт.
На жаль, такі випадки є поодинокими. У середньому на матчі Києва та Будівельника приходить трохи більше чотирьох сотень вболівальників. На переконання експертів, причина низької відвідуваності полягає не лише у відсутності реклами.
Ну, во-первых, проблемы в стране. Во-вторых, падение уровня чемпионата. Если раньше много людей ходило на легионеров, на добротных, хороших легионеров даже по европейским меркам, то сейчас в основном играют э, люди с Украины. Многие команды даже берут игроков из любительских, аматорских лиг. Поэтому и упала уровень чемпионата. Ну и плюс разрыв все-таки Будивельника и Химика над всеми остальными командами просто колоссальный.
Незабаром у Суперлізі стартує серія плей-офф. Тож матимемо надію, що вболівальники несамовито підтримуватимуть свої команди хоча б на фінальній стадії чемпіонату. Богдан ІСАЄВ, Інститут журналістики.
Свої нагороди отримали найкращі виконавці України за версією музичної премії «Юна». В черговий раз відзначились Скрябін та Іван Дорн. Чим дивували глядачів та хто ще з естради української отримав омріяний приз, дізнавалась Поліна ЗИМІНА.
Ще за кілька годин до початку Юни у Палаці Україна почали збиратися зіркові гості. Червона килимова доріжка, спалахи фотокамер та фуршет скрасили очікування церемонії. Хореограф Амадео Лопес, травесті Діва Монро та багато інших завітали на нагородження. Знаменитості залюбки спілкувалися з представниками ЗМІ, висловлювали свої думки про стан українського шоу-бізу, розповідали про творчі плани і майбутні проекти, а також фотографувалися з прихильниками та, авжеж, ділилися своїми прогнозами на переможців.
Прогнозы: я за Джамалу руками и ногами. У нас там друзья наши в номинациях, Тёма Мех. А, Мы болеем за Монатика, болеем за Арсена Мирзояна, Задорна, ясно дело, чтобы задорненько было.
Шоу і справді було гарним: запальні танці, нагороди, сюрпризи та цілком очікувані перемоги. Іван Дорн вже не вперше отримав нагороду у номінації «Кращий виконавець».
На самом деле я чувствую, что в следующем году получать эту статуэтку мне будет в три раза сложнее, потому что сейчас куча потрясающих, э, талантливых исполнителей.
Кращим дуетом визнано Лободу та Еміна, композитором Костянтина Меладзе. Кращою виконавицею стала Тіно Кароль, гуртом і автором слів Скрябін, відкриттям року Онука. А головним тріумфатором вечора став гурт The Hard Kiss, який одержав перемогу одразу у двох номінаціях. Поліна Зиміна, Інститут журналістики.
Збережи зелену Україну! З таким гаслом розпочались цьогорічні весняні толоки. двадцять восьмого березня оновлювали парк партизанської слави в Дарницькому районі. Як це було, бачила Марія БЕЗПАЛА.
У столиці стартував щорічний двомісячник благоустрою. Щосуботи держслужбовці та звичайні місцеві жителі виходять на весняні толоки. Над парком партизанської слави Дарницького району взяло шефство Головне управління Державної казначейської служби міста Києва. Тут двадцять восьмого березня близько сорока людей, озброївшись лопатами та мішками, влаштували генеральне прибирання, збирали сміття та саджали соснові сіянці. Микола Федорович тут герой дня. Він єдиний із місцевих жителів відгукнувся на оголошення про паркову толоку. Озеленителі з повагою звуть його начальником. Сам чоловік нічого надзвичайного в своїх діях не бачить.
Отозваться, потому що мені надоело, що дерев'я гибнуть, ніхто не садить, ніхто нічого не допомагає. Люди якось так відносяться до всього, я не знаю. Як гулять сюди, костри паліть, водочку пить, всі йдуть. А от як посадити якусь ялинку чи яке деревце, то нема нікого.
Приводити парк до ладу допомагала й малеча. Юні садівники взялися до роботи вкрай відповідально. Разом із батьками викопували ямки, саджали сіянці, а дехто навіть шукав скарби. Сьогодні планують посадити тисячу саджанців. Сподіваються, вони ростимуть ще багато років. Марія БЕЗПАЛА, Інститут журналістики.
Це всі новини на сьогодні. Нехай осіння погода не псує ваш весняний настрій. Залишайтеся з нами.